Дня сьогодні вам розповім про економію на газу на ваш генератор. Можна поставити ось такий карбюратор, на газ, бензин. Вони працюють на трьох видах палива, тобто на бензині, і можна його переключити на газ. Газ можна від балону, це пропан-бутан, і від магістралі. Це буде на ментані природній газ. Тому на метані ну саме краще це від природнього працювати. Дуже велика економія. Ну, щас ми по порядку. Дивіться, якщо ви працюєте на бензині, у вас наприклад там 3 кіловатний генератор, в такого там пана стоїть карбюратор. У вас там буде споживати воно 600 грам на кіловат нагрузки. Тобто на повну нагрузку там приблизно десь півтора літра бензину, там чи може більше, в кого там 3,5 пять кіловат можливо є. Якщо у вас там, наприклад, стоїть такий карбюратор, це у вас від п'яти кіловат генератора, там може 5-7 кіловат, наприклад. То у вас там споживає так само 600 грам на кіловат нагрузки, але якщо там у вас нагрузка повністю, де 4-5 літрів, воно буде у вас споживати. Тому дивіться, якщо ми ставимо на газу від балону по грошам економимо в два рази.